Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Малята, давайте разом з вами пригадаємо, що ми ліпили на попередньому занятті для дівчинки Тетянки та її подружок. Згадали? Так, бублики ліпили. І ми з Тетянкою бачили ваші бублики. Дуже гарні, так, Тетянко? Так, і дуже сподобались ваші бублики. А сьогодні ми пропонуємо вам нове завдання, щоб ви намалювали нам ці бублики. А ми з Тетянкою будемо, як завжди, чекати на фото ваших робіт. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики.
Щоб кухарями стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, стовпчики качаємо. Далі зігнемо у кільця. Ось і бублик, подивіться. Малята, беріть пензлики і будемо разом малювати бублики для Тетянки.
Ось такі бублики ми намалювали для Тетянки і для її подружок. А ми, як завжди, з Тетянкою будемо чекати на фото ваших робіт. З нетерпінням будемо чекати. До нових зустрічей, до побачення!